Вітаю у кіберпросторі, це Пірок. І сьогодні я покажу вам, як інсталювати нецензуровані версії штучного інтелекту локально собі на П К. Ну що, поїхали. Переходимо по посиланню, яке я вам скину, а взагалі ви завжди можете знайти купу моделей на сайті Hugging Face. Я сьогодні пропоную звернути увагу на модель OpenAI на базі G P T O S двадцять B від OpenAI. Ми побачимо, що тут є різні рівні квантизації для цієї моделі. Ми можемо обрати собі по розміру. А, а також давайте подивимося, що ж це означає. Цікаво, що тут намальований у нас Neo. І якщо ви побачите, це версія, яка збагачена деяким датасетом від такого собі Девіда A U. Да? Е, стверджується, що модель е, підсилена, да, в в перформансі, тобто вона в, в усіх випадках, як написано, прибавила. Так само тут додавлені і очищені е, децензори, тобто від цензорів, да, є е, деякі децензори, які вимикають е, фільтри в моделі. Е, але якщо ми спробуємо поставити її через Ollama, а вже ж ми там нічого не знайдемо. Якщо ми зараз перейдемо на сайт ollama крапка com, а вже ж ми там не знайдемо такої моделі. Якщо ми зараз взагалі напишемо щось в слові Neo iMatrix, то, скоріш за все, ми отримуємо нічого. Е, Тут є деякі нецензуровані версії, якщо побачимо, я тільки написав U N C, і побачимо ми деякі слабенькі, старенькі версії, очищені від цензури, але вони, як на мене, дуже слабенькі. Я пропоную використати таку передову технологію. Але як її скачати, якщо ми не можемо використовувати її через Ollama? Показую. Насправді ми можемо використовувати її через Ollama. Якщо ми натиснемо Use this model, то ви побачите велику кількість plenty of variants. Так? Ми можемо натиснути Ollama, але, скоріш за все, я знаю, що це не просто модель, це такий збірний Франкенштейн з різних от речей, якщо я бачу, ба. Моe, тут щось тут намішано страшно. Тому я не буду ризикувати і спробую поставити це через Docker. Ми можемо натиснути Ollama, але, скоріш за все, я знаю, що це не просто модель, це такий збірний Франкенштейн з різних от речей, якщо я бачу, ба. Моe, тут щось тут намішано страшно. Тому я не буду ризикувати і спробую поставити це через Docker. Якщо у вас немає Docker, пишемо Docker І просто завантажуємо собі Download Docker Desktop під свою версію. Якщо у вас Windows, ви ще поставите собі W S L, якщо у вас Apple, то ви поставите собі е, Homebrew, таку штуку. Ми скачали, інсталювали Docker. І якщо ви уважний глядач, то ви побачите, що в самому докері тепер з'явились Models і M C P Toolkits. Ми знаходимо M C P Toolkits, тут є Docker Hub і є багато різних моделей в самому докері. Тож ми повертаємось і використовуємо це через Docker Model Runner. Тобто, щоб це зробити, нам в докері треба написати Docker Model і отаку от штучку. Копіюємо. І я пропоную вставити це прямо в термінал Docker. Тобто прямо вам на комп'ютер вставити модель. В терміналі Docker ви мишкою зможете вставити Paste. І ставимо нам модель iMatrix. Натискаємо Enter. Пішло завантаження моделі. І ми бачимо, як завантажується наш Neo iMatrix Uncensored Version прямо в докері. Це з'явиться в розділі Local, тут буде модель, і ви зможете використовувати її як на Linux. Тобто вам не треба буде танцювати з бубном для того, щоб запускати моделі, яких немає в Ollama, і які навіть якщо вони є в Ollama, які Ollama з якихось причин відключає. Скористуємось магією YouTube і перенесемось в кінець завантаження, коли модель буде скачана повністю. Вжух. І тепер модель у нас є в докері, вона тепер у нас піднялась. Ми дружно можемо зараз з нею поговорити. Закриємо наш термінал. У нас відкрилась нецензурована версія. І тепер прямо в докері у нас відкрилась Abliterated Uncensored Neo iMatrix Version. Давайте перевіримо, як вона знає українську мову. Спитаємо, просто напишемо їй "привіт". І почекаємо відповідь. Як завжди, перший від... перша відповідь у моделей зазвичай займає якийсь час. Але. О, чудово! В Ollama була велика проблема. Зараз я її покажу. Ха! Вау, це чудово, друзі. Нецензурована версія, яка відповідає прямо в докері. Подивимось, чому цей варіант набагато кращий за всі інші. Звідси Use this model, використаємо Ollama, скопіюємо ось цей код і просто вставимо собі в термінал. І що ж ми отримаємо?
Побачимо ось таку модель. Вона у нас підніметься, як ви бачите, в Ollama, але виникне неприємна ситуація. Якщо ви їй напишете, ви не побачите відповідь. Ollama зацензурує вам відповідь одразу. Все, що б я не писав, все у відповідь буде просто пустим. Навіть якщо я скопіюю шматок відповіді пустого і віддам якусь іншу аїшку або кудись вставлю в кеш, я нічого там не побачу. Просто пуста, пуста е, відповідь. Без е, ніякої інформації. Тобто використовувати нецензуровані моделі в Ollama неможливо. Хоча деякі моделі є. Можливо, це проблема з архітектурою, тому що ця модель складна, зі дуже складною архітектурою. Але для цього в нас є тепер Docker. І прямо в Docker ми можемо дійсно ганяти без цензури на свій страх і ризик, під свою відповідальність. Але якщо ви хочете знати більше, вже зараз потрібно переходити на локальні системи і задовольняти свої інтелектуальні і інформаційні потреби самостійно. З вами був Пірок. Якщо вам сподобалось це відео, натисніть лайк, підписуйтесь, коментуйте. Всім гарного дня!